Товари, які можуть значно полегшити вашу щоденну роботу. Засіб для чищення і дезінфекції любих поверхонь, підлоги, столів в форматі п'ять літрів, його маленький аналог в літровому об'ємі. Потім засіб для знищення запахів твариночок на меблях, на різних поверхнях. Фрагранс, нейтралізатор і адсорбент. Працює шикарно. Термозахист і прискорювач сушіння Fast and Heat в об'ємі сто мілілітрів і великому об'ємі п'ятсот мілілітрів. Звісно, що пляшечки для розведення, які не втрачають свою форму і дуже легко, зручно з ними працювати, не ск-, не сковзають рука. Також пляшка для розведення в п'ятсот мілілітрів об'єму. Класний спрей, дозатор і розпилювач від компанії P S H для зручного користування. І, звісно, Ice Blade, засіб для догляду за машинками і ножицями, п'ять в одному.